Друзі, всім привіт, всім вітання від компанії VaSh CaRs. І сьогодні до вашої уваги ми представляємо свіжопригнаний автомобіль із Європи, без пробігу по Україні, розмитнений, сертифікований і повністю готовий до постановки на український облік. В чому особливість цього автомобіля, даного автомобіля, який ми вам представляємо? Друзі, цей автомобіль не має жодного пробігу по Україні, по українських дорогах, по українських ямах і тому подібного. Так, звичайно, цей автомобіль свіжопригнаний з Європи, він з пробігом, але все ж він по європейських дорогах не бачив того, що й бачить нас в Україні. Самі це розумієте, тому що в Європі, друзі, автомобілі взагалі, що в селах, що в містах в ідеальному стані, ходова в них виїжджає дуже багато років, тому що там ідеально практично без ямок дороги. Що стосується далі цього автомобіля, друзі, це Volkswagen Passat B сім ALLTRACK. Автомобіль на повному приводі. ALLTRACK – це назва саме ось цих таких автомобілів, тому що це вони мають такі пластикові накладочки. Загалом є Passat B сім звичайні, B сім є four motion на повному приводі і є також безпосередньо ось такі ALLTRACK, які мають пластикові накладки по кругу.
Також, що стосується даних характеристик цього автомобіля, це автомобіль у нас іде дві тисячі чотирнадцятого року випуску з двохлітровим надійним дизельним двигуном на автоматичній коробці передач D S G з мокрим щепленням. Реально автомобіль хороший, гарний, потужний, знову ж таки наголошую, тому що тут йде двохлітровий двигун, він виїжджає ну нереально довго. І саме головне те, що він їде приємно, він набирає швидкість дуже легко, але при тому всьому він залишається економним і надійним. Не забувайте також. Що стосується також цього автомобіля. Автомобіль ми пригнали для вас з Європи, як я попередньо казав. Ми також приганяємо автомобілі з Швейцарії і з різних країн Європейського Союзу. Не беремо з якоїсь однієї країни, як багато з компаній там беруть з Нідерландів, суто з Швейцарії, хтось з Швейцарії, тільки ми приганяємо з різних країн. Саме тому в нас великий вибір хороших і перевірених автомобілів. Ми маємо з чим порівняти, маємо з чого вибрати, тому що в одній країні не може не бути цього автомобіля, в іншій вона може, цей автомобіль може бути в хорошому стані з добрим пробігом. Тому так, що немало важливо сказати вам по цьому автомобілю, те, що тут двісті п'ятдесят тисяч рідного пробігу і без підфарбувань по кузову він абсолютно. Також ми в Європі до покупки нашого автомобіля перевіряємо його детально, друзі, на наявність підфарбувань, на справжність і дійсність пробігу, на справжність сервісної книжки, те, що вона взагалі є, як обслуговувався автомобіль, перевірка по ВІН-коду. Це тільки те, що ми кажу я вам в загальному, що можу вам практично зараз доказати і показати. Також наші експерти перевіряють це все комп'ютерною діагностикою, дивляться кожний болтик, кожну кнопочку, кожну ниточку, як би сказати, цього автомобіля, кожну клітинку, так сказати би, проходять. І е, ми працюємо вже на ринку дуже багато років і знаємо взагалі в кожному автомобілі, які можуть бути недоліки, бо як не крути, кожний автомобіль має якісь свої недоліки, ті чи інші. І ми вже знаємо, де, що е, в конкретному автомобілі дивиться. Тому так. Цей автомобіль, він пройшов нашу перевірку, і як ви бачите, він вже в нас знаходиться в місті Радивилів, Рівненська область. Хто цікавить, приїжджайте на огляд, проведемо тест-драйв і однозначно залишитесь задоволеним таким автомобілем. Номер мій є зліва вверху, можете телефонувати, мене звати Паша, всі ви мене вже добре знаєте, друзі, хто підписаний на нас, слідкуйте, прижнемо і для вас хороший автомобіль. Кого цікавить такий автомобіль, також приїжджайте. Або якщо вас цікавлять автомобілі під ключ, також телефонуйте, проконсультую вас, про все розкажу. Друзі, що, в чому особливість цього автомобіля? двісті п'ятдесят тисяч чесного і перевіреного пробігу. Хтось скаже багато, хтось скаже не вірю навіть, що тут двісті п'ятдесят. Повірте мені, у нас є автомобілі з пробігами в сто сорок тисяч, є автомобілі з пробігами в двісті тисяч, є автомобілі з пробігами двісті п'ятдесят, двісті шістдесят тисяч, но ніколи немає автомобілів з скрученим пробігом. Може бути автомобіль з пробігом триста навіть тисяч, але перевага цих автомобілів – це їхня ціна. Відповідно, чим більший пробіг, тим нижча ціна ринку, тому що купується він дешевше і продається він відповідно дешевше.
Але ніколи, друзі, ви нас не побачите і не знайдете такого, що був автомобіль з пробігом триста п'ятдесят, ми з нього зробили двісті. Що був, наприклад, з пробігом чотириста, ми з нього зробили двісті п'ятдесят. Ні. Кожний автомобіль має чесний і перевірений пробіг. Так як цей, ви можете його перевірити по ВІН-коду, по номерних знаках, тобто, як вам тільки зручно, ви можете його перевірити і впевнитись в наших, наших словах і загалом в усьому, що я вам кажу. Що розказати також про цей автомобіль? Як ви можете бачити, автомобіль такий, який він приїхав з Європи, такий ви зараз бачите його в цьому відео. Тобто він не полірувався, не хімчистився, абсолютно ми в ньому нічого не робили. Друзі, реально автомобіль приїхав в бомбезному, крутезному стані, і ми вирішили вам показати, не завжди виходить показати саме такий автомобіль, який він приїжджає. Але сьогодні один з тих моментів. Е, дуже багато, ну, в принципі, практично всі автомобілі підходять, проходять хімчистку, поліровку, такий незначний детейлінг. Але саме, знову ж таки, повторюючись, наш цей Volkswagen Passat B сім ALLTRACK на повному приводі, він е, не проходив абсолютно ніякого детейлінгу, тому що е, ну, тут не було потреби абсолютно. Він в гарному чорному кольорі, не затертому, не зачуханому стані, тобто е, провели тільки, можна сказати, таку комплексну мийку і все. Все, що тут робилось з автомобілем. Розмитнили попередньо, сертифікували, і він поступає у продаж для вас. Отже, друзі, детальніше про цей автомобіль, про його функціонал я вже вам буду зараз розказувати. Як ви можете, друзі, бачити по комплектації, тут є двохзонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, є автоматична коробка передач D S G з мокрим зчепленням. Це хороша і надійна коробка, яка стоїть на всіх ВАГ, на всіх автомобілях ВАГ групи. Автомобіль всередині просто нереально крутезний. Все відчувається, що це німецький концерн, німецький автомобіль, Volkswagen, такий надійний, хороший, міцний, комфортний, не забувайте, автомобіль. Реально гарно, зручно і повністю все тут й доповнене одне іншим. Тобто ці самі сидіння з такими полосками перфорації, цей самий руль в гарному крутезному стані, коробочка передач, така планочка посередині. Ну, все воно виглядає дуже достойно і дуже гарно. Що хочу ще розказати про цей автомобіль. Нереально місткий багажник тут також в автомобілі, присутня шторка, присутній знизу коврик. Завжди ми маємо до автомобілів, якщо йдуть з комплектом до автомобіля, йдуть якісь аптечки, якісь знаки, ми завжди все це залишаємо в автомобілі. Тобто повністю або йде в автомобілі запаска, або йде ремкомплект. Тобто щось одне з цього завжди буває. Тут є підлокітник такий, важко однією рукою ось відкрив, однією знімати, однією відкривати, тут трішки важко, звичайно, але все ж. Ось такий підлокітник, заднє сидіння взагалі в ідеальному стані, переднє сидіння, ви бачили, водійське, стандартно на двісті п'ятдесят тисяч, воно має тріщинку в шкірі, це їхні слабкі місця, ось про це я вам на початку відео і казав. І е, ось це сидіння пасажирське, воно також має тут, де ниточка пустила, але воно не протерте, це десь трісла ниточка і все. Але загалом автомобіль в дуже гарному стані, і дивіться наші слідуючі етапи діагностики та приїжджайте на огляд та тест-драйв.
І так, друзі, будемо перевіряти наш автомобіль товщиноміром, нашим професійним сканером для діагностики автомобілів. сто десять, вісімдесят три, сто дев'ять, дев'яносто сім, дев'яносто сім, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, крило вісімдесят п'ять, дев'яносто дев'ять, нижче дев'яносто дев'ять, стієчка сто шість, дверка дев'яносто шість, дев'яносто шість, сто сімнадцять, сто сімнадцять, вісімдесят один, сто один, сто один, дев'яносто один, дев'яносто шість, дев'яносто шість, сто дванадцять, сто один, сімдесят дев'ять, дев'яносто чотири, вісімдесят дев'ять, сто три, сто три, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, кап-, е, криша сто, сто п'ятнадцять, сто чотири і вісімдесят шість, оригінал. Е, задня кришка багажника сто тридцять два, сімдесят, сто тринадцять, дев'яносто, сто два, сто два, дев'яносто три, сто один. Оригінал. Заднє крило сто двадцять два, сто три, дев'яносто сім, сто вісімдесят шість, перепрошую, дев'яносто п'ять і тут нижче сто дев'ять. Оригінал. Проб'ємо кришу дев'яносто, сто, сто. Е, стієчка сто чотирнадцять, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сто один, сто п'ять, дев'яносто сім, дев'яносто. Дверка сто, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сто шістнадцять, дев'яносто три, вісімдесят вісім, сто п'ять, дев'яносто сім, дев'яносто, сто дванадцять, дев'яносто три, дев'яносто три, сто один, сто сім, дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім, сімдесят три. Повністю весь автомобіль в оригінальній фарбі без жодного підфарбування по кузову.